Сьогодні відбувся дуже чудовий екологічний захід, а саме захід по зарибленню лівобережного дренажного каналу. Було випущено малька товстолоба, білого амура та коропа. Буде така рекреаційна функція виконуватися цим мальком. Це зариблення відбувалося у рамках реалізації проекту бюджету участі.
Я хочу подякувати Наталії Очеретько за те, що вона виступила ініціатором, і за рахунок бюджету участі ми сьогодні будемо проводити зариблення нашого дренажного каналу. У нас в планах, як у міської влади, провести механічне очищення всього цього дренажного каналу, тому що за роки свого існування він потребує очищення. Але ці роботи ми вже будемо проводити після закінчення військового стану. Дякую всім, хто приєднався до цієї події.
Я дякую тим людям, які голосували за мій проект. Я дуже рада, що взагалі існує така програма, як бюджет участі, що можна приймати участь. Це корисно для нашого міста і це прекрасно.
Дуже сподобалось, коли самі брали рибу і ложили, згадували бажання.
Риба там буде жити спокійним життям.
Обитати там, розмножатися.
Дякуючи громаді, а також меру міста, це дійство проводиться. Хотів би подякувати. На Дніпропетровщині це, мабуть, одне місто, яке проводиться таке зариблення. Я думаю, що, подивлячись сьогодні це зариблення і другі мери міста, і селищні голови, і може теж таку будуть проводити акцію. Це дуже значна подія для вашого міста.